Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія Top Device. Я хочу вам показати деякі кронштейни, які є у нас в наявності. І так, це кронштейн як для проектору, так і для відеокамери. Це три довжини. І так, перша довжина сорок вісімдесят сантиметрів, тридцять шістдесят сантиметрів і двадцять сорок сантиметрів. Давайте розглянемо першу модель. І так, від'єднаємо одну частину, кріпиться або до стелі, або до стіни. І можемо розтягувати аж до вісімдесят сантиметрів. Ось так. Перегляньте. Бачите? Досить довга труба. Зверніть увагу, щоб ваш проектор, фотоапарат чи відеокамера підходила під цю різьбу. Це різьба один і чотири дюйма. Також ви можете змінювати, бачите, як вертикально, так і горизонтальну позицію вашого проектора. І цим гвинтом ми зажимаємо. Все, бачите, зафіксувало собі все. Ось так. Також є отвір для того, щоб, е, закладувати сюди провода ваші ейч ді ем ай, ю ес бі чи живлення. Компанія Top Device рекомендує вам дані кронштейни. Робіть замовлення на сайті, і ми вам їх відправимо.